Моє вітання, любі друзі! Сьогодні наша зустріч має бути доволі цікавою. Про кого ми поведемо розмову, ви дізнаєтеся, прослухавши вірша. Отже, прошу вашої уваги. Безпритульні тварини з очима дитини, голодні, холодні, звичайні, немодні, блукають по місту, шукають поїсти, покинуті друзі постійно в напрузі. Сподіваюсь, що ви здогадались, що наша бесіда піде про безпритульні тварини. Напевно, ви колись бачили на вулиці песика або кішку, які шукають своїх господарів, або просто сидять, завмерши на зупинці громадського транспорту та заглядають в обличчя кожного перехожого. Вони часто бувають голодними та недоглянутими. Такі тварини, скоріш за все, загубились, або їх просто залишили на вулиці недобросовісні господарі. На відміну від людей, які можуть зовсім не дбати про свою тварину, наші улюбленці є дуже вірними і завжди готовими допомогти людині. Ми з вами маємо дбати про своїх домашніх улюбленців, годувати їх, лікувати, опікуватися ними та ніколи не залишати в біді, адже вони наші молодші друзі, і ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Собаки та коти дуже розумні тварини, у них навіть є своя мова. Вони говорять не словами, а подають сигнали, виляючи хвостом та видають певні звуки, гавкаючи або нявкаючи, міняючи при цьому тон. А іще своїм поглядом вони можуть нам показати настрій, радість, смуток, цікавість, тривогу або ж і агресію. Про них можна розповідати ще багато цікавого, але сьогоднішня наша бесіда про тварин, які з певних причин залишились на вулиці. Який же він, світ безпритульних тварин? Життя тварин на вулиці позначається на їх поведінці. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграю та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. При зустрічі з безпритульними тваринами дітям забороняється замахуватися палицею, кричати на них, кидати на них каміння, відбирати їжу, підходити та гладити. А от підгодовувати безпритульних тварин потрібно, але лише в присутності батьків. Є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, ветеринари, волонтери, працівники притулків для тварин.
Ветеринари – це люди, які лікують тварин, роблять їм щеплення та піклуються про них. Волонтери – це ті люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю відразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють до притулку. Це спеціальне місце, де живуть тварини, у яких нема господаря. Ось такий він, цей світ безхатьків. Закінчуючи нашу бесіду, я хочу вам побажати, щоб у кожній вашій сім'ї з'явилося справжнє маленьке щастя, вірний друг та надійний помічник, улюблена тваринка, для якої ви станете хорошим і дбайливим господарем. Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти, хай улюбленці домашні не дають вам сумувати, хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.